Зарізали продавщицю. Ні за що, за сімсот гривень.
В селі Шелудьківка всі на переполоху. Убивство сталося ось в цьому магазині в суботу ввечері. Близько сьомої години Марія Іванівна, як завжди, зайшла в крамницю за мінералкою, але там же нікого не було.
А у подсобке теж горить світ і розривається телефон, чую. І потім мене обратила внимание на праву сторону конфеты, розсипані. І там лужа, я вже не поняла, кров, или сок, или пиво, или що. І побачила її обувь. І я швидко з магазину вбіжала. І побігла до знайомих, сразу схватили телефон і стали дзвонити.
Як встановила слідчо-оперативна група райвідділу міліції, перед вчиненням злочину молодик з півгодини крутився коло магазину. Наталя, вона працювала тут не один рік, вже збиралася зачиняти крамницю і зателефонувала чоловікові, коли підозрілий хлопець зайшов до приміщення.
Разговаривала по телефону с мужем. Муж он должен был приехать в течение там минут десять-двадцать минут. Она работает до восьми, где-то в семь приезжает муж, обычно помогает ей закрыть э, магазин и домой возвращаться, возвращались. И в этот момент, когда она, значит, разговаривала по телефону, она еще говорила мужу о том, что какой-то подозрительный тип крутится рядом. Уже где-то с полчаса как раз дождь шел, так уже было пасмурно, сумеречно. И в этот момент, значит, прерывается разговор, то есть он врывается, когда не было покупателей, и начинает, предлагает там мотив: возьми там, посмотрите чипсы мне, или орешки, или сухарики, уже не помню. Она отвернулась пока к прилавку, то есть потеряла бдительность. Но изначально он говорит, хотел ее попугать ножом. Но это все не есть правда, потому что сразу начал наносить удары в спину, потом она развернулась лицом, он продолжал ее добивать.
Без опіки матері тепер залишилась малолітня дитина. Рідні досі не можуть повірити в те, що трапилось. Сестра потерпілої першою намагалась надати їй медичну допомогу, але жінку врятувати не вдалось. Хлопець наніс жертві тридцять п'ять ножових поранень. Місцеві мешканці не можуть збагнути, чому молодик так жорстоко обійшовся з жертвою. Кажуть, Наталя завжди була привітною і ніколи не грубила клієнтам.
Вона приятна, дуже приятна була. Заходиш в магазин, вона завжди улыбається, завжди, вона, от, завжди вона як то товар у неї завжди розложений. Вона, ну, дуже хороший чоловік.
Хлопець зізнається, що на момент скоєння злочину був на підпитку. З каси забрав лише сімсот гривень. Селяни кажуть, напередодні він програв в гральні автомати у місцевому кафе. Гроші йому були потрібні, аби повернути борг за рулетку.
Та ну програвся в автомат, треба заплатити. Сказали, якщо до утра не принесеш, так ми тебе уничтожимо. І ото він прийшов і требував.
двадцятичотирьохрічний хлопець до відповідальності раніше не притягався. Безробітний, має сина, жив один.
Э, Жена временно покинула его на месяц, ушла к маме.
На жизнь не хватает, работы нет, ну, его аргументация. Э, Плюс зависимость, игромания, вот это вот, игровые автоматы, вот это все дело. То есть, как один из мотивов он объяснил, я хотел денег, чтобы потом выиграть много денег в игровые автоматы. Вот такая вот у него была идея. Идея фикс, тем более мы знаем, что это все не, неэффективно, м, это все выдумки. Никто никогда не, не разбогател на игровых автоматах.
У міліції обіцяють, що гральний бізнес ліквідують, а підозрюваного будуть судити за вбивство з корисних намірів. Йому загрожує від десяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.